Як же людина, що людина, а що людина? Гей, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, та й за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, та й за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути й гірше, а може бути й зовсім, зовсім зле. Тож поки розум от біди не зрік ще, не будь рабом і смійся, як Рабле.
Як же людина, що людина, а що людина? Гей, людина нібито не літає, а крила має, а крила має.